Багатьох людей було вже багато можливостей отримати право на проживання. Просто дехто з них трохи розслабився, вирішив сидіти до кінця війни з захистом, щоб потім якось там щось отримувати інше. Не громадянам України з захистом приходять такі листи і такі повідомлення. Поки що я не розумію, до чого це йде, але відразу кажу таким людям, які мене будуть слухати, або в яких є такі родичі в сім'ях, вам завжди є доступний, так би мовити, регламент загальний захисту, то, що називається біженство, да, убіжище. Тобто не в межах українського цього, да, регламенту, а просто на загальних підставах. Тобто що? Подаєте заявку, відкривається кейс, ви маєте, да, підтвердити, що вам дійсно загрожує небезпека, і ви все одно отримаєте захист. Просто це буде інший кейс в рамках іншого регламенту. З одного боку, це максимально неприємно і тривожно, з іншого боку, це не смертельно і є все одно альтернатива.